Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Його Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Похорон Сари. І було життя Сариного 100 літ і 20 літ і 7 літ, літа життя Сариного. І вмерла Сара в Кіріят Арбі, це Хеврон у краї Ханаанському. І прибув Авраам голосити над Сарою та плакати за нею. І встав Авраам від обличчя небіжки своєї та сказав синам Хетовим, говорячи: Я приходько й заходжу між вами, дайте в себе мені власність для гробу, і нехай я поховаю свою небіжку сперед обличчя свого.